Робота в офісі виснажує вас? Обмаль часу на відпочинок? Засмучуватися не варто. Рубрика «Відпочивай зі сніданком» доводить: відпочити в межах своєї області можна не гірше, ніж на відомих світових курортах. Хто з вас не мріє відірватися від міської метушні та відпочити від щоденних турбот? Тим паче це можна зробити за допомогою звичайної риболовлі. І далеко їхати не треба. Отже, наш сьогодні спільний відпочинок ми починаємо з берега Дніпра. У справжнього рибалки має бути не тільки вудка, а й підсака, а ще свій особистий рецепт приготування наживки. Так, вудка є, наживка є, можна починати рибалити. Більшість рибалок не використовують підкорму, просто закидають вудку з певною наживкою і так намагаються ловити. Але ми з вами зробимо по-іншому. Підкормимо нашу рибку. Ловись, рибка, велика і мала. Літо – період для лову білої, тобто нехижої риби – ляща, коропа, плотви, карася. Якщо пощастить, можна зловити карася, але від сома не відмовився б. Риболовля просто для захоплення не потребує багато коштів. Хоча зовсім дешеві снасті купувати не варто, адже неякісна жилка швидко порветься, а тупий гачок не підсіче рибу. Важливий у цій справі і колір одягу. Не можна одягати яскраве вбрання, як у мене, білий о, тим паче. Варто підібрати одяг з захисним забарвленням, наприклад, з зеленими чи коричневими відтінками. Для гарного клювання досвідчені рибалки радять ловити рибу рано вранці або після шостої вечора. Якщо ви вже вирішили йти після обіду, як я, скажімо, не забудьте взяти з собою кепку-капелюх. Це захистить вас від перегрівань. Також не забувайте про їжу та напої, звісно, без алкоголю. Вирішили порибалити? Пам'ятайте, спіймати найбільш розповсюджену рибу наших водойм карася можна на хробака, мотиля та тісто. Щоб не лякати рибу, візьміть одяг захисного тону, переважно коричневого та зеленого кольорів. Середня ціна вудки зі снастями складає двісті гривень. Як бачите, результат мій сьогодні не дуже втішний, але я не засмучуюсь. Сюди я прийшов не за рибою, а за відпочинком, який, до речі, вдався. Тож продовжуйте відпочивати зі сніданком і до нових зустрічей!